Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Russian Apps. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Дякую вам, пацани, за 35 підписників. 35. Так, це небагато, але ще вчора було 28, а зранку було взагалі 4. Тому дякую, я бачу, вам подобається Russian Apps і вже Brawl Stars. І, до речі, мене, можна сказати, благають, просять, коротше, щоб я знімав Standoff. Коротше, в мене зараз йде по програмі Russian Apps, оця гра. Потім, після неї, я не пам'ятаю, ще яка, вроді би Free Fire чи що. А потім вже буде Standoff. Я вас всі ваші коменти читаю. А якщо хочете поспілкуватися зі мною наживо, переходьте в мій телеграм-канал Коля Бінго, всіх роблю адміністраторами. І там ви можете знайти мене. Ну і зі мною можна познайомитись, можна навіть і дружити. Так, ну що, в попередній серії, як ви пам'ятаєте, в нас поламався МТЗ. Тому в цій серії їдемо. Їдемо його, типа, відремонтовувати. Так, зараз, пацани. Зараз, зараз заводимо шишигу. Так, пацани, і ще що я замітив, треба. Тюки пропали. Хтось вкрав наші тюки. Я був їздив нині рано на буханцю туди, перевірити, чи МТЗ на місці. І подивився, а тюків не було. Тобто тюки хтось вкрав. Ну ладно, в цій серії, якщо все буде добре, може поїдемо ще за однією партією тюків. Чи що? Ну ні. Ні, пацани, нам саме головне на зараз це пригнати МТЗ. Додому пригнати МТЗ. Зараз ми поїдемо, поїдемо на шишизі. Як ви знаєте, шишига може відремонтувати любу техніку. Так, газку, газку. Вау. Да, нині я рано на буханці їздив. Надіюся, це допоможе, бо якщо не допоможе, то вже не знаю тоді, що робити. У мене ще саме обідно, що в мене троса нема, того я не міг ніяк його пригнати. Так, вон він, я вже його бачу. Так. Бачите, тюків нема. От really, а тюків то нема. Тихо, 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 тихо. Так, погнали, мені треба трошки під'їхати поближче. Та ну, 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 ну. Погнали. Все, по тормозах, по тормозах, по тормозах. О! Тормоза в шишизі, чесно сказати вам, ніякі. Ну, really, тут тормозів майже нема. Оп. Так, відремонтовуємо. Ремонтуємо, ремонтуємо. Все, зробили. Тепер шишигу заганяємо на місце, зараз поїдемо по МТЗ.
Так, тихо, де? А де педалька? На газ. Так, ладно, зараз. Ага. Я, походу, застряг. Я, походу, застряг. А ні-ні-ні, не застряг. Що застряг? Ну. Так, оп. Ладно, мені треба сам перед МТЗ, на МТЗ від'їхати. Перемикаємось на МТЗюка нашого. Зараз. Оп, є, заводимо. Є, завівся, завівся, завівся. Так, зараз ми його відженемо. Так. Так, тепер нам треба відігнати буханочку. Де те? Ага. Так, газку. Ну. О, пішло. Пішла жара. О. О, тепер пішла жара. Погнали. Вся шишига наша тепер може їхати. Даємо газу на базу. І потім їдемо на МТЗ, гнати МТЗ на базу. Бо то, що це капець. Ну я вже не буду нині вже нічого такого, ніяких тюків красти. Мені вже хватило. Так що це капець. Ні, нині я вже точно не буду. Може, я завтра чи коли буду, а нині ще не буду. Так, блін! Я вшатався. Так, погнали. Доїжджаємо до того. Доїжджаємо до бази. Так. Погнали, погнали, погнали. Так, по тормозах, по тормозах. А тормозів нема. Так, вони є, але вони погані. Подивіться, тобто я розганяю. Все, я на ручнику їду. Аж коли воно зупинилось. Він є, але він не завжди хапає, коротше, тормоз.
Так, зараз оп. Погнали. Так. Happy birthday to you. Оп, оп, все, глушим. Тепер нам з вами треба поїхати по МТЗ. Все, виключаємо фари, щоб не сів акумулятор. Заводимо. І тепер поїхали. Їде? Їде. Як він не їде, але він їде. Так, газку. Блін, ну. О, валить, валить, валить. Ну, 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 ну. О, все, вроді пішов. О. Ой, як добре, що ми його зробили. А то мені я кожен день їздив туди. Ну як він там простояв, він тут простояв день, але я цей день їздив туди. Ну, до трактора цього. Переживав за нього, толком взагалі не знаю. Не міг нічого робити. Але тепер, коли він вже на місці, то вже все нормально. Так. Повертаємо руля направо. Все, їдемо. Пацани, мене знов вліво веде. От дивіться, мене знов тягне вліво. Та що ж таке? Дивіться. Його сцепило вліво. Ну. Коротше, ладно. Погнали, ми вже під'їжджаємо якраз до бази моєї. Так. Газу. О, на МТЗ хоча б трошки тормоза. І легше чуть, ніж та махіна. Я на МТЗ теж погані, але є. Бо йди загальмуй ту махіну, а йди загальмуй МТЗ. МТЗ на раз. То. О. Їдем, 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 їдем. Так. Все, пацани, отут в мене буде і МТЗ стояти, і трактор. Ух ти, блін. А. Так. Треба його якось поставити прицеп. Ну. Так. І назад. Тут ще йди розвернись.
Тако. Все. Відчіпляємо. Так. І тепер сюди. Оп, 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 оп. Все. Рушимо. Ну а на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока. Пока!